Діапазон – програма про життя в усіх його проявах, цікаві теми очима експертів та звичайних людей. Програму вироблено на державне замовлення.
Вітаю в ефірі програма «Діапазон». З вами сьогодні Настя Настасьєва, і поговоримо ми з вами сьогодні про творчість, про музику та про вірші. Зокрема, про творчу групу «Своєрідне коло». У нас в гостях сьогодні поетеса Олександра Сергієнко, автор ідеї, головний організатор більшості проєктів, та музикант і композитор Андрій Толстіков, активний співавтор проєктів. Вітаю вас, друзі!
Добрий день.
Ну що ж, розпочнемо нашу розповідь і скажіть, от як давно існує ваша творча група?
Ну, залежно від того, в якому форматі вона існує. От саме як творча група, напевно, ну, можливо, роки 3.
Так, десь.
Так, от починаючи десь від такий перший гучний проєкт «Ліна інша акустика» в нас був, це було 2 роки тому, ну і ще рік до того. А взагалі, от, скажімо, от, наше от співавторство з сестрою ще там корінням уходить років, мабуть, на 8 тому, коли тільки починали там створювати музичну групу. І от тоді от на зарі цього дійства усього, от вперше ми почали з сестрою, скажімо так, от, організовувати свій творчий тандем, який от з часом і трансформувався у творчу групу.
Угу. А кому взагалі належить ідея створення саме от гурту або проекту, чи так можна вас назвати?
Ну, музичний гурт це я там створював зі своїм однокласником, одним хорошим другом, <laughs> Євген Космаков, може прорекламувати зараз у прямому ефірі.
З ким?
От, а, скажімо, вже безпосередньо от творча група, той формат, який існує зараз, це от ідея Олександри.
Угу. А хто, от, окрім, ну, хто придумав назву саме «Своєрідне коло»?
Знову ж таки, ідейний генератор.
Так, назва це була моя ідея. Но спочатку «Своєрідне коло» так називався музичний гурт ще, в якому ми якраз грали з Євгеном і Максимом Червоненком. А вже пізніше, коли гурт як такий розпався, то назва залишилась, бо, як на мене, вона хороша.
Клоуни залишились.
А чим саме займаєтеся зараз у групі?
Ну, скажімо так, останнє, що ми робили, це був концерт сестер Тельнюк в Запоріжжі, який ми організували. А зараз трошки ми відпочиваємо, збираємося з новими ідеями. Зокрема, хотілося б найближчим часом випустити збірку моїх віршів.
Угу. А от повернемося до поетів. Скажіть, от ви, як вже казали, займалися тільки музикою раніше, а от чому вирішили саме взятися за організацію поетів, таких творчих вечорів?
Ну, не можна сказати, що ми займались лише музикою. Тобто, ну,
Та ні, можна сказати, в принципі, це була така основна наша робота, і не те, що ми там чогось не хотіли там організовувати, просто, можливо, якась ідея, вона прийшла в голову так своєчасно. Коли вже музикою там змоги не було далі займатися, ну, тоді вже якось органічно так прийшли до того рішення, що, можливо, трохи варто це поле діяльності змінити.
а щось хотілося робити, так. Ну і знову ж таки, коли бачиш, щось у місті відбувається і думаєш, а як би зробив це ти, а можна було б зробити по-іншому, чи там хочеться зробити якусь відповідь на те, що відбувається.
Ну, зрештою, інколи хочеться, якби от в місті там був проведений той чи інший заход, а того чи іншого заходу його не проводиться. Ну, залишається робити це самим.
Молодці. От, Олександра, як ви вже казали, ви поетеса. А де взагалі можна знайомитися з вашою творчістю? Якісь раніші збірки?
Так, було кілька ранніх збірок ще в дитинстві. Це був сам видав, маленькі тиражі, і, в принципі, вони вже, ну, і морально застарілі ті вірші, тому що дитинство, і я вже все ж таки виросла трошки з того часу. Я маю на увазі професійно теж. А зараз просто є кілька віршів, можна знайти в інтернеті на різних поетичних сайтах, там поетичні майстерні.
Тобто в такому дерев'яному вигляді поки що.
Поки що нема, так. І от хочеться мати в дерев'яному вигляді. Ну, я думаю, що якраз, можливо, за літо зможемо це зробити. І я сподіваюся, це буде така гарна, цікава книжечка. Хочеться проілюструвати її. Ми вже почали співпрацю з цікавою дуже художницею запорізькою Ірою Путнокі. І вона вже деякі там наброски зробила, мені дуже подобається. Ну, я думаю, що буде хороша книжка.
А яка вам взагалі тематика більш так до серця, саме у вашій творчості?
Ну, напевно, я не буду дуже оригінальна. Все, що на душі, а на душі це або відчуття радості, щастя, або якогось суму. Тобто всі переживання, які не можуть сидіти всередині, а просяться на папір.
Угу.
Ну, я не скажу, що я дуже часто пишу. Я якраз дуже нечасто це роблю. Але вже тоді, як дуже-дуже припече, коли вже ці рядки не дають мені спокою і не
Тобто так.
А коли брат не дає тобі спокою, що каже, напиши що-небудь, в мене натхнення, а віршів свіжих немає, щоб щось там написати.
виходять. Так, коли брат... І таке буває, брат мене теж надихає. Буває навіть так, є натхнення і в мене, і в нього, але чогось не довистачає. Я кажу, зіграй мені два акорди. А він каже, ти <laughs> так, два рядки скажи мені.
Ні, спочатку ти мені <laughs> пару строчок скажи там, і тоді я щось награю.
І таке буває.
От, Андрій, я знаю, що колись раніше, коли ви ще були музичним гуртом, ви створили музику на вірші Тараса Шевченка.
Так, це був в мене такий досвід.
А розкажіть, розповідь про це якось.
Ну, це, в принципі, напевно, був виклик самому собі. От, в принципі, напевно, у кожній людині, там, що вчилась такі, ну, от, в нашій такій типовій школі, притаманний такий світогляд, що Тарас Шевченко, він і не цікавий, він і не актуальний. І от я вирішив певною мірою це або спростувати для себе, або підтвердити. Ну, власне, з цієї причини я прийшов додому, відкрив кобзар, почав читати вірші і, ну, я не скажу, що, скажімо так, я кардинально ці всі уявлення спростував для себе. Але от чимось він мене, Тарас Григорович, надихнув, чимось зачепив. І пісню, яку я потім написав на один з його віршів, це «Минають дні, минають ночі», от цей вірш, цю пісню я, в принципі, вважаю однією з найкращих у себе. І вважаю, що таки трохи неправильно все ж таки зараз і подається Тарас Шевченко в школах, і абсолютно неправильно його сприймають, як дійсно такого от шароварного такого бунтаря. Тобто, в принципі, так, це теж було, це не треба від цього відхрещуватись, але це, ну, зовсім геть інше.
У нас просто існують дві крайнощі. Або роблять з Тараса таку ікону, яку не можна там ані заплямувати, нічого поганого сказати, чи там тінь якусь на нього кинути, чи там в чомусь засумніватися, ви що, це ж пророк нації. Або навпаки, починають поливати таким брудом, щось таке.
Ну так, багато всяких.
Тобто, а якогось неупередженого підходу дуже важко знайти.
Взагалі, зрештою, він був простою людиною, такою самою, як і ми, ну, можливо, ну, зі своїми вадами, зі своїми сильними такими сторонами, з величезним талантом, але це була проста людина, і, в принципі, ну, його і сприймати треба, ну, трохи інакше.
Зі своїми якимось... І, звісно, не треба вимагати від нього святості якоїсь такої, але дійсно в школі якось так от доволі формально підходять до його вивчення, мені здається, і хотілося б, щоб все ж таки показували, якщо ми кажемо там геній, да, щоб казали, ну, чому, в чому він був новатор, адже він був новатор і в мові, і у формах, і, ну,
Ну, зрештою, він і в живописі теж.
в живописі.
Ми свого часу, один із наших перших заходів, коли ми робили там вечір, присвячений Тарасу Шевченку, ми це теж питання піднімали, що ми багато сприймаємо Шевченка як поета і зовсім забуваємо, що він був видатним художником. І про це теж варто не забувати.
В якихось його картинах є передтечі сюрреалізму і різних інших модернових течій, про що не говориться, а це доволі цікаво. Ми дуже любимо рівнятися на Захід, казати, що у нас все погано, а на Заході все класно, але ж багато що у нас з'являлось навіть раніше. Про це теж варто знати, і щоб...
Тобто вас дуже так зачепило це заживе.
Зачепило, так, зачепило, і ще досі це, знаєш, такі відголоски залишаються, в принципі.
Ну, от, Андрій, а ви, окрім того, що є взагалі інженером, так, по спеціальності,
Так.
і співавтором більшості проєктів саме творчої групи, ще й музикант-композитор, та взагалі хто впливає на вашу творчість, окрім Тараса Шевченка, ну і взагалі які музиканти вас надихають?
Ой, я не знаю, в принципі, в мене всі мої музичні вподобання, такі як Pink Floyd, ну, я не можу сказати, що вони мене надихають, бо якби вони мене надихали, в мене і пісні, напевно, були б геть іншими. І з іншого боку, якби я знав там, скажімо так, рецепт успішної творчості, так, як створити хіт, то я б цим старанно користувався б і вже б <laughs> створив багато хітів.
Як створити хіт?
А так, ну, мені важко сказати. В принципі, я люблю стару музику десь 60-ті, 70-ті, 80-ті, от такий от старий олдскульний рок, але казати, що от саме він мене надихає, ну, напевно, ні. Напевно, ні.
Любиш рок, а пишеш попсу.
Так, ну, такі от метаморфози.
Метаморфоз.
Ну, от, саме ви ж пишете музику, саме до якого стилю ви себе можете віднести?
Ну, напевно, це, от, в принципі, як я бачу ці пісні, це, ну, такий поп-рок в дусі такого класичного російського року, там, 80-х років. Напевно, от, в принципі, за звучанням, ну, от, якби ці всі пісні там записати, це було б щось таке от схоже.
Угу.
Може, як «Машина времени» місцями.
Може, як «Машину на времени», можливо, місцями як Наутілус Помпіліус, від якого я теж свого часу фанатів, який, напевно, теж певною мірою на мене вплинув.
Чи...
Ну, от, в принципі, от щось таке, от...
Ну, от саме з такими гуртами ви себе можете порівняти.
Так, напевно, ну, порівняти це дуже, дуже <laughs> самовпевнено.
Ну, якщо вже взяти це в глобальному плані, так.
Ну, в принципі, так. От мені б хотілося бачити пісні, але це, знову ж таки, це не обов'язково, що має бути так. Можливо, там якісь пісні там зовсім іншому хотілося б зробити там жанрі.
Тим більше, коли починаєш з людьми працювати, ну, у кожного ж своє бачення. І буває так, я написала вірш в певному настрої, брат написав музику, настрій вже змінився кардинально, тобто він це пропустив крізь себе, відчув по-іншому. І коли ми зустрічаємось з друзями-музикантами і починаємо робити пісню, це вже якийсь третій настрій, кожен вносить своє, і тому цей момент такої спільної творчості, він дуже цікавий.
Угу. А от що би ви б такого зараз могли б в ефірі заспівати <laughs> або зіграти?
Ну, я не знаю, якщо вже ми казали про Тараса Шевченка, напевно, варто заграти цю пісню.
Ну, давайте. Я навіть фон приберу. <laughs>
Ой, минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, гнилою колодою по світу валяти. Світає, край неба палає, світає, край неба палає.
А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, гнилою колодою по світу валяти. Світає, край неба палає, світає, край неба палає.
Вау, друзі, ну, не знаю, як вам, а мені дуже, дуже, дуже сподобалося це. Друзі, ну, я вам бажаю подальших таких розвитків. І, як для мене, це Тарас Шевченко, це, друзі, круто і якось... <laughs>
Я сподіваюся, що він би оцінив.
Да, він би оцінив, якщо б він жив у нашому столітті. Друзі, ну повернемося до теми організації ваших от творчих вечорів, які ви зайнялися не так давно. От скажіть, чи важко взагалі у нас щось таке от організувати?
Ну, важкувато.
І
Ну, напевно, це краще Олександра скаже, бо, в принципі, майже все, що стосується організації, це на її тендітних плечах лежить.
Ну, дивлячись, що організувати, дивлячись, який масштаб, ну, тобто є якби така певна група людей, яка радо відгукується на будь-які цікаві ініціативи, намагається підтримати, там, хоча б своєю присутністю на цьому заході. Але, в принципі, я так помітила, що народ у нас трошки інертний в місті, і сумно це насправді. Тобто таке складається інколи враження, що Хочеться не те, що там щось, а ще й на блюдечке з голубою кайомочкою, і щоб тобі ще бажано принесли це в квартиру.
<laughs>
Ну,
Ледащі трішки в нас люди.
є таке.
От саме повернемося до сестер Тельнюк, які ви приїзд ви організували їх у Запоріжжя. Які у вас враження саме від цього заходу?
Ой, я не знаю, як Олександра. У мене таке враження, що вже от скільки днів минуло вже, скільки днів 10, так?
Багато, багато вже минуло.
Вже днів 10, і от всі ці 10 днів в мене і вдома на комп'ютері лунає, і в навушниках. От, лише, от, скажімо так, ну, було б логічно припустити, що під час підготовки концерту я мав би ознайомитись із їхньою творчістю нормально, там, їх послухати, полюбити. У мене все сталося навпаки. Я спочатку був на концерті, організатором якого ми і були, і лише потім я зрозумів, наскільки це круто. Я от кажу, от мене вже вдома, ці всі дні я просто заслухав вже там, можна сказати, до дірок. Ті альбоми, які скачав, я слухаю, і ну, я просто в захваті. Я навіть не чекав, що такого рівня, в принципі, в нас музика зараз може бути. І причому вона постійно розвивається, вона динамічна, вона не так, що от вони там, скажімо, на початку 90-х так зарядили в одному якомусь руслі, і так от 20 альбомів однакових виписали. В них дуже динамічна творчість, і стежити за нею це просто задоволення, так.
Задоволень. Ну і, власне, приєднуюсь до попереднього оратора. Дійсно, самі враження від концерту, від спілкування з сестрами найяскравіші, які тільки можуть бути. І взагалі сам цей досвід організації для нас дуже важливий. Ми насправді щиро вдячні за довіру, яку отримали від цього гурту, від цього колективу, тому що так, у нас був невеличкий досвід певної організації, але це зовсім інший рівень, і це була велика відповідальність. Звісно, я розумію деякі моменти певні, які, можливо, треба було б зробити краще і по-іншому, але в цілому це дуже цінний досвід. Я думаю, що будемо розвиватись далі, і як організатори теж. Принаймні, це от одна з моїх таких мрій і цілей.
А як якщо от порівнювати з іншими, ви ж це у вас треті, так, які ви привозили до Запоріжжя? Пам'ятаю, ви привозили якісь поетів.
Так, ми робили фотопоетичну зустріч з Надією Ніколаєвою з Києва.
Ну, ще був.
Угу.
Вона фотограф, поет, журналіст.
Ну, от якщо порівнювати, як саме?
Ну, це зовсім інший масштаб. І з
Ну да, навіть якщо з Надією Ніколаєвою, ну це просто, скажімо, як така от камерна зустріч у невеличкому приміщенні, ну така от фотовиставка з віршами.
невеличкою кількістю.
От потім ще ми привозили бандуриста з Одеси, це джазовий такий бандурист Георгій Матвіїв.
Георгій Матвієв.
Ну це теж трохи інше, бо все ж таки там масштаби були поменші.
Знову ж таки, менша аудиторія. Ну, тому я ж кажу, такого роду
Ну да, тут зовсім, ну так от порівнювати не дуже коректно буде.
А важко взагалі от організувати було цю зустріч з сестрами Тальнюк?
найважче це повідомити людей, розказати про те, що буде, і зацікавити їх, тому що, на жаль, просто назву цього проєкту «Сестри Тельнюк» знає далеко не кожен. І коли я, наприклад, знаю, що людина зацікавлена в музиці, зацікавлена в поезії хорошій, ну, тобто має хороший смак, але просто не знає сестер Тельнюк, не чула ніколи. І пояснити, розказати, що це, викликати інтерес, оце дуже важливо. Ну, тут була значно більша така рекламна кампанія, не побоюсь цього гучного слова, хоч, знову ж таки, нам багато хто дорікає, що мало було реклами, там, мало афіш, мало того, мало ще чогось. І я, в принципі, з усім цим згодна. Тобто ніколи не буває багато реклами. Ну, це все теж, якби, і сили, і ресурси, і людські, і матеріальні. Тому, ну, от, все, що ми могли зробити, майже все ми зробили. Доклали якомога більше зусиль, щоб якомога ширша аудиторія про це дізналась. Ну, аудиторія то дізналась, а захотіли прийти і безпосередньо прийшли далеко не всі, хто дізнався.
Так, на жаль, я особисто була присутня ж на цьому концерті. І от, до речі, повертаючись до ваших проєктів, окрім того, що ви поетеса, ви музикант, Андрій, я ще шукаю інформацію от про вас, в інтернеті знайшла про один такий цікавий проєкт. Він має назву «Кафе Птах». Ага.
<laughs>
Ну це
От чим займається це творче кафе? От, тому що якось так от подивилася на цю сторінку.
Так, це одна з моїх ідей.
яка поки що віртуально лише живе.
Так, вона поки що лише віртуальна. Мені якось так давно хотілося зробити щось таке затишне, от, у вигляді кафе, кав'ярні, там, з кавою, з тістечками, з чаєм, і щоб люди, які приходять на ці зустрічі, могли поговорити про мову, дізнатися якісь мовні цікавинки, тобто робити ці зустрічі тематичними, наприклад, там, про фразеологізми, там, або там, я не знаю, історія правопису або українська мова в рекламі. Ну, тобто робити тематичні зустрічі, запрошувати спеціалістів, фахівців, там, музикантів, поетів, мовознавців. І робити це у такій неформальній обстановці. А, власне, кафе «Птах», чому це мнемонічна фраза для запам'ятовування одного з правил.
Вже ніхто не пам'ятає, що це за правило, але всі пам'ятають, що кафе «Птах»,
Ну, нагадайте, <laughs> нагадайте.
Так, тобто є таке кафе «Птах», і люди, які хоч трошки в школі вчились, згадують, що щось це зв'язано з мовою.
кифу-кутуху.
Ну, мене оце кафе «Птах» ще з дитинства надихало, я собі уявляла це кафе з птахом <laughs> на вивісці. Але, знову ж таки, оскільки це поки що ідея, а інколи все одно якісь думки приходять в голову і щось таке я знаходжу цікаве про мову, чим хочеться поділитись, вирішила, що нехай поки це буде просто віртуальний проєкт, там, на тому ж сайті ВКонтакті, і всі, кому мова не байдужа, можуть долучатись зі своїми ідеями. Я думаю, що рано чи пізно все ж таки це кафе із віртуального світу <laughs> до нас в реальний прийде.
Так, воно тільки отак, от у зародку такому, да?
Так, так.
Ще розвивається. А от, знову ж таки, повертаючись до концертів, організації і всього такого творчого, скажіть, от кого плануєте ще привезти до нас? От, кого б хотілося б? Напевно, так буде правильніше.
Ой, кого хотілося, це можна складати цілий список і дивитись. Ну, ми б ще поки так особливо не задумали, ще поки так, ми ще досі відходимо від концерту сестер Тельнюк, тому, в принципі, якщо так просто навскидку називати якихось своїх улюблених там виконавців, ну, це, можливо, буде не зовсім те, що нам хотілося б запросити.
Так.
Ну
Із найближчих планів, я ж кажу, хотілося б зробити, власне, як це не дивно звучить, презентацію своєрідного кола в тому форматі, в якому воно існує зараз. Тобто у форматі творчого дуету нашого.
да, бо, в принципі, своєрідне коло – це коло творчих небайдужих людей, як от ми часто про себе говоримо. Тобто, фактично, до нас люди долучаються, йдуть там на ті чи інші проекти, в тих чи інших проектах ми співпрацюємо з багатьма людьми, але, скажімо, такий от базис, ну, це от наш з сестрою такий от творчий дует. І от хотілося б презентувати, що от, ну, саме свою творчість, бо вже так ми трохи відійшли від цього, вже почали там на когось іншого так переключатись там з тієї ж самої організації, і виникло бажання поділитися своїми якимись.
Ну так, а і своїми піснями, і своїми віршами. І тому я думаю, що як зробимо цю збірку моїх віршів, можливо, зробимо таку презентацію і поєднаємо це з музикою. І думаю, що Буде щось хороше і цікаве.
<laughs> Друзі, ну, на жаль, час нашої програми вже добігає свого кінця. Дякую вам за цікаву розмову.
Дякуємо, що запросили.
Дякую вам.
Вам дякую, друзі. Ну, а в свою чергу я нагадаю, що у нас в гостях були представники творчої групи «Своєрідне коло» Олександра Сергієнка та Андрій Толстіков. Провела програму я, Настя Настасьєва. Хай вам щастить. На все добре.
Всього доброго.
До побачення.
Програму вироблено на державне замовлення. Діапазон – програма про життя в усіх його проявах, цікаві теми очима експертів та звичайних людей.